Обережно, двері зачиняються.
Ну що, привіт! Сьогодні незвичний формат відео як для мого каналу, того, що я, коротше, встановив Silent Hill. Дивлюся, і в мене з'явилось два ярлика. Один з самою грою Silent Hill f, а інший Silent Hill бонус контент. Я такий думаю, що за бонус контент? А це виходить артбуки і оригінальні саундтреки. Я офігел. Перший раз я таке бачу. Ну і, коротше, вирішив тобі записати анонс мого стріма по Silent Hill f саме на Twitch. І, відповідно, подивитися артбук. І не будемо дивитися персонажів і монстрів, щоб собі сильно не спойлерити, хто нас там буде чекати, зустрічати, які тварюки і так далі. А відповідно, подивимось location. Локейшени, я думаю, це не настільки вже прям категорично. Категорично, а що категорично? <laughs> Коротше, не така вже катастрофа. Побачити локації, це не прям, що якісь будуть спойлери. Можливо, не маленькі, але не великі. Тому, відповідно, да. Я буду отак по чуть-чуть гортати цей артбук з локаціями і чуть-чуть хочу з вами поговорити. Поговорити про те, що на мене підписано майже, яке майже? На мене підписано 1000 людей, 1000, це офігеть, я вам всім дуже вдячний за підписочку. Але на Твічу на мене підписано всього 11 людей. І я не поняв, що за прикол. <laughs> Якщо що, я жартую, я все розумію, в кожного є свої справи, своя робота, і я не прям топовий контент-мейкер, але все ж таки, був би вам дуже вдячний, якщо б ви все-таки підписалися на мій Twitch. Тому що мені залишилось не так багато до статусу компаньйона Твіча. Там відкриваються різні прикольні плюшки, як для вас, так і для мене. Ну, в більшій частині для вас, там для чату дуже прикольні фігнюшки різної виходить. Плюс можна буде взаємодіяти в деяких іграх, точніше, допомагати або мені мішати грати за допомогою цієї компаньйонки. Не в всіх іграх, мало ігор таких, але одну гру я знайшов вже, і я думаю, було б прикольно в неї пограти, коли саме моя буде компаньйонка. Тому буду всім дуже вдячний. О, прикольна яка локація, диви. Буду всім дуже вдячний, хто підпишеться на мій Twitch. Буду вдячний, якщо ви ще й прийдете сьогодні до мене на стрім. Сьогодні, як розумієш, будемо грати ось в Silent Hill f, ходити по таким страшним локейшенам. Тут, коротше, я так розумію, як в другому Silent, в третьому чи другому. Ну, коротше, Silent Hill, в якому я грав, <laughs> будуть мінятися локації.
Будуть, типа, нормальні, такі стрьомненькі, опять нормальні, а тепер вообще піздос якийсь. <laughs> Да. Тому, відповідно, сьогодні буде початок проходження Silent Hill f. Початок буде о 21:30. Посилання на мій Twitch, як завжди, в описі. Всім буду дуже вдячний, ще раз повторюсь, хто підпишеться на канал і прийде на... Ух ти, ніфіга собі. От это да. Оце, конечно, офігеть. І прийде на стрім. Я, до речі, знайшов ще українізатор до цієї гри, за що окремо дякую людям, які все оперативно роблять все для того, щоб поширювався український контент, і їм дуже дякую. От Konami гавнюки. Гавнюки Konami. Metal Gear не було російської. О, тьфу, господи, що я оце ляпнув. Приношу вибачення. Величезне вибачення. <laughs> Не було української. І в Silent Hill немає української. Зато наші, я не знаю, хто вони, суперлюди, випускають українізатори практично в день релізу гри. Не практично, а так і є. Як тільки гра виходить, вже є українізатор. Це просто офігенні люди, самі лучші, самі <laughs> найкращі. Одні з найкращих після моїх підписників. <laughs> Звісно. Тому, відповідно, да, навіть буде з українською мовою, з українськими субтитрами, все буде so good, so nice. Тому всіх буду дуже-дуже сильно чекати. Поки що подивіться ще чуть-чуть ось таких краєвидів. Silent Hill. О, ми навіть будемо в школі. Блін, школа — це прикольно. Прикольно. Це ж Японія буде, наскільки я пам'ятаю. Це повинна бути Японія. Ну да, це начебто Японія. Будемо грати якраз за оцю дівчинку. Взагалі цікаво, як це буде виглядати. Тому приходь, коротше. Коротше, приходь, більше не буду тебе затримувати. Хто хоче, може ще подивитися ці офігенні картинки під оцю офігенну музичку, а я не буду вже мішати своїм голосом, просто для тебе полистаю ці картинки і, відповідно, буду чекати тебе на стрімі. Ой, ніфіга тут пошло. Ніфіга тут музика пішла. А тобі, як завжди, відповідно, тойво. Дякую за увагу і пока!